Нарешті це сталося. Після того, як російські дрони знову атакували країну НАТО, Росія отримала гідну відповідь. Вітаю вас, шановні друзі. Останні два дні російські окупанти своїми безпілотниками активно атакують Одеську область, насамперед місто Ізмаїл. І декілька безпілотників російських гераней впали на територію Румунії, яка, до речі, є країною НАТО. А я нагадаю, що в прикордонних з Україною румунських населених пунктах ще в минулому році були побудовані бомбосховища. А за останні два дні румуни навіть декілька разів піднімали в повітря літаки еф шістнадцять для того, щоб збивати російські дрони. І ось після того, як вчора черговий російський дрон упав на територію Румунії, з'явилась отака от заява. Глава ем зе ес Румунії підтвердила, що уламки російських шахедів виявили на території країни. Одобеску сказала, що Бухарест, увага, рішуче засуджує такі дії Російської Федерації. Розумієте? Рішуче засуджує. Це не просто засуджує, рішуче засуджує. Ну що, російські окупанти, отримали? Ви думали, так собі все пройде? Ваші дії рішуче засуджує Румунія. Наступного разу будете знати, куди запускаєте оті дрони. Ну, що тут ще можна додати? Як каже наш нелегітимний президент Зеленський, потужно! А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.